Доброго дня, шановні підписники та гості YouTube каналу Математика ЗНО доступна і просто. Я Олександр Іванович, вчитель математики з величезним досвідом роботи у школі. Я хочу допомогти вам в короткий проміжок часу підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання з математики. А саме сьогодні я хотів з вами поговорити про універсальний метод розв'язування нерівностей, тобто про метод інтервалів. Оскільки цей метод є дуже важливим у математиці, тому я вирішив присвятити цьому методу кілька відеоуроків. Тому я планую зняти декілька відеоуроків на тему розв'язування нерівностей методом інтервалів. І так, сьогодні я пропоную вам урок номер 1. Тема сьогоднішнього уроку – метод інтервалів, розв'язування нерівностей виду У1 від х помножити на У2 від х помножити і так далі на УН від х, поділити все це у знаменнику V1 від х помножити на V2 від х помножити і так далі на Vn від х і порівняно все це з нулем. Увага, шановні старшокласники, на цей значок треба дивитися як на значок більше або менше, або більше, або дорівнює, або менше, або дорівнює. Тобто це значок порівняння з нулем. Де функції U та V – це лінійні функції, увага, з різними нулями. Сьогодні ми з вами будемо говорити про лінійні функції саме з різними нулями. Тому що бувають ще нерівності такого ж виду, але нулі зустрічаються одинакові. Такі нерівності ми будемо розв'язувати з вами не сьогодні, а наступного разу. Перед тим, як ми перейдемо до конкретних прикладів, я хочу повторити з вами деякі властивості лінійної функції. І так, функція виду y дорівнює kx плюс b називається лінійною функцією. Якщо кутовий коефіцієнт k число додатнє, то лінійна функція зростає. Якщо число k від'ємне, то лінійна функція спадає.
Якщо лінійна функція зростає, то на плюс безкінечності, зверніть увагу, ця функція буде приймати додатні значення. Якщо ж лінійна функція буде спадати, то зверніть увагу на плюс безкінечності, ця лінійна функція буде приймати від'ємні значення. Цим твердженням ми будемо користуватися, коли будемо розв'язувати конкретні приклади. Запам'ятайте, будь ласка, це. А зараз ми переходимо до розв'язування конкретних нерівностей методом інтервалів. І так, перший приклад. Розв'язати таку нерівність. 2х додати 3 помножити на х відняти 4, поділити все це на х додати 5 менше або дорівнює 0. Для того, щоб розв'язати дану нерівність методом інтервалів, треба на координатну пряму нанести нулі чисельника і нулі знаменника. Для того, щоб знайти нулі чисельника, треба прирівняти до нуля кожний із множників у чисельнику. І так, прирівнюємо до нуля перший множник 2х плюс 3 дорівнює нулю. Ну, багато хто з учнів усно не можуть розв'язувати таке лінійне рівняння, тому давайте розв'яжемо дане рівняння на дошці. І так, прирівнюємо до нуля 2х плюс 3. І розв'язуємо таке лінійне рівняння. Доданок 3 ми перенесемо з протилежним знаком в праву частину, а доданок 2х залишимо з тим же знаком у лівій частині даного рівняння. І так маємо, що 2х дорівнює мінус 3. Звідси х дорівнює мінус 3 других. Або це мінус 1,5. І так, число мінус 1,5 є нулем чисельника, і ми його наносимо на координатну пряму. Увага! Якщо у нас у нерівності не строга нерівність, то ми домовимося з вами нулі чисельника зафарбовувати на координатній прямій.
А нулі знаменника ми будемо завжди виколювати, тому що на нуль у математиці ділити не можна. Так, далі прирівнюємо до нуля другий множник у чисельнику х мінус 4. Ну, я впевнений, що ми з вами таке лінійне рівняння розв'яжемо усно. Х мінус 4 дорівнює 0, якщо х дорівнює 4. Перевіряємо. 4 відняти 4 дорівнює 0. І так, число 4 є нулем чисельника, і ми наносимо його на координатну пряму. Число 4 ми зафарбуємо на координатній прямій. І так, число 4 зафарбовуємо. Число мінус 1,5, яке ми знайшли перед цим, також наносимо на координатну пряму і зафарбовуємо. А тепер знаходимо 0 знаменника. Для цього вираз х плюс 5, який стоїть у знаменнику, прирівнюємо до нуля. Давайте усно розв'яжемо дане лінійне рівняння. Х буде дорівнювати мінус 5. Перевіряємо. Мінус 5 додати 5 дорівнює 0. І так, число мінус 5 наносимо на координатну пряму і виколюємо його. Наступний крок: ми повинні побудувати лінію знакочергування. Але увага! Лінія знакочергування може починатися або у правому верхньому кутку, або у правому нижньому кутку. Як це визначити, де вона буде починатися? Чи зверху, чи знизу? Для цього треба проаналізувати множники у лівій частині даної нерівності. І так, перший множник 2х плюс 3. Це лінійна функція, до того ж це зростаюча лінійна функція, оскільки множник перед х додатнє число. А ми з вами говорили на початку уроку, що зростаюча функція на плюс безкінечності буде приймати додатні значення. Розглянемо другий множник х-4. Це також зростаюча лінійна функція, оскільки множник перед х одиниця, тобто додатнє число. А зростаюча функція на плюс безкінечності приймає додатнє значення.
У знаменнику також зростаюча лінійна функція, оскільки множник перед іксом число додатнє. А на плюс безкінечності також зростаюча функція приймає додатні значення. Маємо додатнє число помножити на додатнє, поділити на додатнє, дорівнює число додатнє. А це означає, що лінія знаку чергування буде починатися у нас у правому верхньому кутку. І при переході через числа 4, мінус 1,5 і мінус 5, вираз, який стоїть у лівій частині даної нерівності, буде змінювати знак на протилежний. Тобто наша лінія знаку чергування буде приймати вигляд такої змійки. Будуємо цю змійку. І у відповідь ми запишемо ті проміжки, які будуть знаходитися нижче осі іксів, бо знак нашої нерівності менше або дорівнює нулю. Нижче осі іксів знаходяться наступні проміжки. Відповідь. Х належить об'єднанню проміжків від мінус нескінченності до мінус 5, не включаємо, об'єднання із проміжком від мінус 1,5 включаючи до 4 включаючи. Переходимо до наступної нерівності. Розв'яжемо методом інтервалів таку нерівність. 3 відняти х помножити на 3х додати 1, все це поділити на х плюс 2 строго більше нуля. І так, для того, щоб розв'язати дану нерівність методом інтервалів, ми також повинні знайти нулі чисельника та нулі знаменника і нанести ці нулі на координатну пряму. І нанести ці нулі на координатну пряму.
Оскільки в даній нерівності у нас строга нерівність, то і нулі чисельника, і нулі знаменника на координатній прямій ми будемо виколювати. І так, переходимо до знаходження нулів чисельника. Для цього треба прирівняти до нуля перший множник у чисельнику 3 мінус х дорівнює 0. Я думаю, ми усно зможемо розв'язати таке рівняння. Х дорівнює 3. Перевіряємо. 3 відняти 3 дорівнює 0. Отже, трійка є нулем чисельника. Наносимо трійку на координатну пряму і її виколюємо. Далі прирівнюємо до нуля другий множник у чисельнику 3х плюс 1 дорівнює 0. Такі рівняння багатьом учням усно розв'язувати важко. Тому давайте запишемо на дошці дане рівняння і розв'яжемо його. 3х додати 1 дорівнює 0. Доданок плюс 1 перенесемо в праву частину з протилежним знаком. Маємо 3х дорівнює мінус 1. Звідси х дорівнює мінус 1 третя. І так, мінус 1 третя – це 0 чисельника. Наносимо його також на координатну пряму і виколюємо. Знаходимо тепер 0 знаменника. Для цього треба вираз у знаменнику х плюс 2 прирівняти до нуля і розв'язати відповідне рівняння. Я думаю, ми усно його розв'яжемо. Х додати 2 дорівнює 0. При х дорівнює мінус 2. Перевіряємо. Мінус 2 додати 2 дорівнює 0. Отже, мінус 2 – це 0 знаменника. Наносимо число мінус 2 на координатну пряму і виколюємо це число. Далі будуємо лінію знакочергування. Треба вияснити, вона буде починатися з верхнього правого кутка чи з нижнього правого кутка. Аналізуємо ліву частину нерівності. І так, розглянемо перший множник у лівій частині у чисельнику – це 3 мінус х. Y дорівнює 3 мінус х – це спадаюча лінійна функція, оскільки множник перед х від'ємне число мінус 1. А ми на початку уроку говорили, що спадаюча функція на плюс нескінченності завжди буде приймати від'ємні значення.
Розглянемо наступний множник. Це лінійна зростаюча функція y дорівнює 3х плюс 1. Чому вона зростає? Тому що множник перед х число 3, тобто додатнє число. А якщо множник перед х у лінійній функції число додатнє, то така лінійна функція зростає. А зростаюча функція на плюс нескінченності приймає додатні значення. У знаменнику також у нас зростаюча лінійна функція, яка на плюс нескінченності також приймає додатні значення. Від'ємне число помножити на додатнє буде від'ємне число, і від'ємне число поділити на додатнє буде число від'ємне. А це означає, що ліва частина на плюс нескінченності буде приймати від'ємні значення. Тобто лінія знаку чергування буде починатися з нижнього правого кутка. І при переході через точки 3, мінус 1 третя, мінус 2 буде змінювати знак на протилежний. Будуємо лінію знаку чергування, яка буде приймати вид такої змійки. У відповідь ми запишемо ті проміжки, які будуть знаходитися вище осі іксів, оскільки знак у нас більше нуля. Вище осі іксів у нас знаходяться наступні проміжки. Відповідь: х належить об'єднанню проміжків від мінус нескінченності до мінус 2, не включаючи, і об'єднання від мінус 1 третя, не включаючи, до 3, не включаючи. На цьому урок закінчено. Я бажаю усім успіхів і з нетерпінням чекаю наступної зустрічі з вами.